Прикарпатці роззброюються. 10 одиниць вогнепальної зброї та боєприпасів, в тому числі неправомірно вилученої у правоохоронних органів, івано-франківці здали добровільно. На Прикарпатті тривають заходи щодо здачі зброї, вибухових речовин та спецзасобів. Серед добровольців – мешканець Богородчанського району. Він звернувся у тамтешню міліцію та повідомив, знайшов ще 18 лютого. Чоловік небезпечну знахідку здав.
Йшов я по вулиці, побачив, що десь <clears throat> в кущах чи біля кущів стоїть, похоже на пістолет. Ну, не знаю, якого там марки і тому подібного. Ну, але пістолет це точно. І в пістолеті був магазин, і це, був і заряджений, і пістолет, і це, <clears throat> патрони там були.
Правоохоронці звітують, добровольці здають не лише знайдену зброю, приносять мисливські рушниці й обрізи, ту, що дісталась у спадок після смерті родичів. Також виявляють зброю під час проведення ремонтів у старих будинках. Міліціонери вчергове нагадують про небезпеку та відповідальність тих, хто володіє зброєю, зокрема незаконно.
Всі прекрасно розуміють, що зброя має властивість стріляти. І наявність зброї на руках у людей, які не мають права нею користуватися і не вміють з нею користуватися, може призвести до біди. А це життя, здоров'я наших з вами дітей, наших з вами близьких.
Прикарпатці, які добровільно принесли незаконні зброю, боєприпаси, вибухові предмети чи спецзасоби, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності. Заходи щодо добровільної здачі стрілецької зброї триватимуть до кінця місяця. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.